Шановні вступники, з дев'ятнадцятого липня по перше серпня триватиме подання заяв на навчання. Приймальна комісія нагадує, для подання заяви необхідно створити електронний кабінет. Це можна зробити з дому або звернувшися до приймальної комісії будь-якого навчального закладу. В цьому році кожен вступник має право подати до п'ятнадцяти заяв, з яких п'ять заяв на бюджет, десять заяв виключно на контракт. Цьогоріч пріоритетності потрібно буде виставляти і для заяв на бюджет, і для заяв на контракт. Пріоритетності – це фактично цифри від одного до п'ятнадцяти, де одиничка – місце і заявка, де ви хочете навчатися найбільше. п'ятнадцять – де також не проти навчатися, але вже не так сильно. Зверніть увагу, що можна подати заявки з пріоритетностями на одну спеціальність і на бюджет, і на контракт, для того, щоб отримати рекомендацію на контракт шостого серпня за омріяною спеціальністю у випадку, якщо ви не отримаєте на неї рекомендацію на бюджет. Зверніть увагу, в цьому році Міністерство освіти і науки збільшило гранти першого рівня з п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч. У медичних університетах діє ще й спеціальний коефіцієнт, це на тридцять відсотків більша сума. Але зверніть увагу, у випадку, якщо ви отримаєте рекомендацію на бюджет, відмовитесь від неї і вступите за іншою спеціальністю або іншою заявочкою на контракт, ви втратите право на гранти. Тому приймальна комісія просить відповідально ставитися до подання заяв. Подавайте заявки тільки туди, на ті спеціальності, які справді ви збираєтеся вступати. Бажаємо успіхів, звертайтеся за консультацією за телефонами, які ви бачите на екранах.